Виконуємо номер чотириста тридцять один із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Назвіть члени многочлена. І наш многочлен, завдання перше, чотири ікс квадрат y відняти сім ікс y в квадраті, додати п'ять, додати три ікс ігрек. І друге завдання мінус а куб, додати чотири а квадрат, відняти дев'ять а, додати три. Приступаємо до виконання. Запишемо наш одночлени. В першому це чотири ікс квадрат y мінус сім ікс ігрек квадрат, п'ять і три ікс ігрек. У другому завданні члени нашого многочлена це одночлени мінус а куб, чотири а квадрат, мінус дев'ять а і три. Номер чотириста тридцять один із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.